Отже, це точно буде найяскравіший двобій вечора.
Ну що ж, друзі, ми повертаємося і зараз до вашої уваги.
Дві надпотужніші претендентки на чемпіонство.
Поєдинок серед жінок. Вагова категорія до 57 кг.
Наталя Леськів зі Львова, неодноразова чемпіонка України, дворазова чемпіонка світу. Проти неї в синьому куті неймовірно потужна майстриня спорту міжнародного класу, наддосвідчена Ірина Чернова.
Наталя Леськів проти Ірини Чернової. Ось таке протистояння, ось такий фінал у вазі до 57 кг. Три раунди по 3 хвилини. Наталя Леськів у червоному кутку рингу. Вона представляє Львів, їй 28 років. Багаторазова чемпіонка України, дворазова чемпіонка світу. 14 перемог, 10 поразок та 4 нічиї у кар'єрі Наталі. Що стосується її суперниці Ірини Чернової, 32 роки. Ірині, майстер спорту міжнародного класу. Три поєдинки, дві перемоги та одна поразка. Представляє клуб «Хоуп». Ірина і тренується Володимира Калюжного. А ось Наталя Леськів живе та тренується у Львові у клубі «Тріумф». Її наставником є Левон Оганесян. Отож, друзі, перший раунд. Перший раунд одразу ж займає центр рингу. Досвідчено Леськів, обмінялися дівчата зараз лоу-кіком. Продовжує підтискати зараз Леськів свою суперницю. Що намацають зараз дівчата дистанцію. Мідл-кік потужний від Чернової, хай-кік, одразу ж фронт-кік. Ось така серійна робота ногами від Чернової. Але зараз знову продовжує підтискати Леськів свою суперницю. З лоу-кіку розпочинає, але одразу ж двійка від Чернової вилітає. Ось такий перший раунд. Не форсують події в нас і дівчата. О, який же потужний мідл-кік, але по захисту суперниці. Пробиває Чернова. Тепер же перевіряє свою суперницю на міцність. Леськів. Ось таким лоу-кіком по внутрішній поверхні стегна. Знову обмінялися дівчата лоу-кіками, двійка від Чернової, але не акцентована.
Знову обмін ударами. Знову обміном ударами. Потужний middle kick зараз від Чернової. Вицілює. Вицілює зараз Наталя Леськів. Готує свою атаку. Представниця Львова. Лоу-кік і одразу ж на кожен удар відповідає. Вибачається Чернова перед суперницею, що нижче пояса задала цього удару. Ось неприємно. Здавалося з коментаторської позиції, що все ж таки цей лоу-кік дійшов до внутрішньої поверхні стегна, але ні. Потужні удари від дівчат ми бачимо. Ось такі хльосткі удари. Ну, знову ось цей лоу-кік. Бачимо зауваження від рефері до Ірини Чернової, що в пах пробиває. Ну, зрозуміло. Одразу ж Чернова. Ну і подивимось, чи виправить вона свою цю помилку. Так, брудні удари, але не навмисно таким чином. Представниця Києва це робить. Потужний middle kick знову від Чернової прилітає. Так вона переважає свою опонентку в антропометрії на 6 см вище за Леськів. Ну і таким чином, друзі, побачили ось такий конкурентний перший раунд цього протистояння. Дівчата в нас не форсували події, дівчата намацували для себе потрібну дистанцію. Майже не бачили ми в першому раунді, щоб Леськів та Чернова працювали саме на ближній. Ну, подивимося, що буде далі. Подивимося, які події будуть відбуватися у другій трихвилинці цього поєдинку. Ще раз нагадаю, це фінал у вазі до 57 кілограмів. Ну що, лічені секунди залишаються до завершення перерви. Дівчата вже готові продовжити цей поєдинок. Бачимо, там прибирають вологу у куті Ірини Чернової. Ну і поїхали, другий раунд. Знову потужно розпочинає його Чернова. Ось він, цей лоу-кік, який турбує раз за разом праву ногу суперниці. І фронт-кік, нічого собі! Ось так вмикається одразу Ірина. Ну і просто обробляє передню ногу суперниці. Але зараз намагається повернути одразу ж Бержак Леськів. Як же вони все це витримують? Неймовірно. Ну і бекфіст, який розрізає повітря біля голови Леськів, який не долітає до цілі від Чернової.
Знову обмін лоу-кіками. Удар по корпусу. Ось він цей body punch у виконанні Леськів. Так, потрібно пробивати по корпусу, потрібно працювати. Зараз Леськів, але намагається зблизитися і вийти на потрібну, на комфортну для себе дистанцію. Наталя, але не дає суперниці. Ось пробиваючи цими неприємними лоу-кіками. Зараз зближається Леськів, підтискає. І подивіться, фронт-кік в голову ледь не прилітає зараз від Чернової. Одразу ж намагалася додати бекфіст після цього удару Ірина, але не вдалося. Знову продовжує обробляти вже внутрішню поверхню стегна правої ноги Леськів Чернова. Не зупиняється Чернова. Намагається одразу ж підступитися до неї Леськів і, подивіться, захищається своїми довгими ногами. Намагається відтіснити таким чином Чернова свою суперницю. Знову ось цей правий прямий по корпусу. Знову ось цей неприємний бодіпанч від Леськів ми побачили. 47 секунд до завершення другого раунду. Ось такий джолт прилітає. Короткий прямий удар від Леськів. Вицілює корпус зараз Наталя. Але продовжує працювати. Продовжує працювати, немов робот зараз Чернова, обробляючи знову передню ногу лоу-кіками. Підтискає зараз Леськів і знову відповідь лоу-кіком. А ось він, лівий прямий залітає в голову. Таке враження, поступово намацала свою дистанцію Леськів, але все ж таки залишається небезпечною для суперниці Чернова. Ну і все, друзі, пролунав гонг. І завершився другий раунд цього протистояння. Важкий другий раунд для обох суперниць.
Ну і зараз нам режисери трансляції демонструють хайлайти другого раунду цього протистояння. Кращі моменти. Ну, вже все по-іншому себе показала зараз Наталя Леськів в другій трихвилинці бою проти Ірини Чернової. Ну і чекаємо на заключну трихвилинку. Поїхали, друзі. Третій раунд одразу ж з правого прямого по корпусу розпочинає Леськів, не вкладаючись в цей удар. Зупинилася зараз Чернова і одразу ж відповіла своєю атакою потужною. Ну, ось такі обміни. І одразу ж все написано на обличчі зараз Ірини. Вкладається в кожен удар Чернова. Знову перевіряє праву ногу суперниці. Ще більше додає зараз ось цих прямих по корпусу Леськів, ось ці бодіпанчі. Ось вони потрібні, щоб збивати дихання своїй суперниці. Але Чернова не зупиняється, Чернова, немов запрограмовано, починає працювати по передній нозі. Леськів ось додає фронт-кік. Ірина. Ну і знову небезпечний розмін лоу-кіками. Мідл-кік вже від Чернової. Підхопила зараз ніжку Леськів. Знову мідл-кік від Чернової. Знову ось правий по корпусу від Леськів. І розмашито вже діє, але натикається на лівий прямий зараз Наталя. Звичайно, антропометрія грає багато, багато що в цьому поєдинку. Можливо, і ключову роль. Звичайно, дуже важко підступитися зараз Леськів до суперниці, але вона намагається. Лоу-кік від Чернової. Ось серійна робота розпочала з першого поверху, ну і завершила цим лоу-кіком. І відповідає одразу Чернова у внутрішню поверхню стегна. Ще один лоу-кік від киянки. Ну подивіться, які ж обміни. 43 секунди до завершення цього поєдинку. Потрібно зараз вмикатися Леськів. Фронт-кік від Наталі.
Ще один лоу-кік. Ой-ой-ой-ой-ой. І нокдаун відраховує рефері. Бере зараз коліно, здавалося б, так Наталя Леськів одразу ж присіла. Ну і дуже боляче. Дуже боляче вона отримала зараз від суперниці. Ну і перший нокдаун в цьому протистоянні. 10 секунд до завершення бою. Все ж таки знайшла цю слабину. Все ж таки зробила максимум від себе в цьому поєдинку червона, розбиваючи раз за разом передню ногу своєї суперниці. Пошкутильгала зараз у свій куток Наталя Леськів. Ну ми, друзі, чекаємо на суддівський вердикт стосовно переможниці цього бою. Ще раз нагадаю, це фінальний поєдинок у вазі до 57 кілограмів.
Підраховують судді зараз очки, а поки давайте ще раз поаплодуємо цим прекрасним дівчатам, які зараз подарували нам фантастичний двобій.
Ну що ж, друзі, слухаємо суддівський вердикт.
З нетерпінням очікуємо на рішення суддів. Так, звісно, дівчата молодці. Молодці, дівчата, це дійсно так. І є рішення суддів. Із рахунком 90-81 перемагає Ірина Чернова.
Тож, одноголосним рішенням суддів з рахунком 90-81 переможницею цього поєдинку стає киянка Ірина Чернова.
Блискучий двобій у виконанні обох дівчат дійсно блискучий.
Так, заслужена перемога з нокдауном в третьому раунді.
Ну і дівчат мають нагороджувати дівчата.
Але все ж таки сьогодні кращою була саме Ірина Чернова.
Тож ми запрошуємо.